Рух поїзда Тернопіль-Ходорів частково відновили. Тепер він курсує до станції Козова. Нагадаємо, раніше маршрут тимчасово скасували через ремонт колії, що викликало обурення серед дачників. двадцять п'ятого липня понад два десятки людей зібрались біля залізничного вокзалу в Тернополі на акцію протесту. Вони вимагали відновити сполучення хоча б до Козови, аби мати змогу добиратись до своїх городів та садків.
другого серпня, на щастя, знову почав курсувати поїзд, який обслуговує дачі, так як ми називаємо, Денисів, Острів, Буцнів, Садова. Там набагато, там дуже багато дач, і це сотні, можливо, навіть тисячі людей. Години ті самі залишилися. Він, правда, їде до Козови тільки, але дачникам з сіл вистачає. Поїзд курсу, курсуватиме у вівторок та суботу до сімнадцятого числа. А далі, як запевнили в міській раді, так, згідно з графіком, так як він має кожен день курсувати. Я в той самий день написала лист звернення, який було зразу відправили в Укрзалізницю. Потім такий самий лист прийшов на ім'я мера і такий самий лист прийшов на ім'я Негоди, тому що вони саме цим і займаються. І потім, ви знаєте, всі служби спрацювали чудово, і другого числа ми вже маємо поїзд.